Коли відкриваєш інтернет, набираєш в пошуку село Кодаки, то одразу йде посилання на Вікіпедію. І ось, що ми читаємо. В X столітті через князівські міжусобиці розбігався трудовий люд. І ось князь Ізяслав вирішив переселити частину племен чорних клобуків під Київ. Першим посів на землях поблизу Василькова торк Журбан. Мав степовик чудового скакуна, якого величав кунаком, тобто другом. Поселення Журбана місцеві жителі прозвали Кунаками. З часом Кунаки стали чималою дерев'яною фортецею, однією з численних оборонних споруд навколо Києва. Чорні клобуки прийняли мову русичів, їх звичаї та релігію і стали відданими вояками київських князів. А коли настав час виступати проти Батия, вони теж не покинули поля битви. Після взяття Києва війська темника Уруза рушили на Юр'їв, щоб підкорити південні руські землі. Жителі навколишніх міст і сіл тікали в ліси, щоб перечекати навалу. Наприклад, у Кунаках лишилися лише воїни. На Васильків чорними хмарами посунули Урузові тисячі. Сотня, яка рухалася першою, напала на Кунаки, але оборона поселення виявилася надто міцною для ворога, і майже всю сотню було знищено. Тоді Уруз послав тисяцького Бирюя з його тисячею. Через деякий час Бирюй доповів Урузу, що Кунаки взято і вщент спалено, а всіх захисників порубано.
Урус запитав про втрати. Той помовчав, а потім сказав, що загинуло 300 воїнів. «Це ж не кунаки, це койдаки!» – вигукнув Урус. Відтоді з легкої руки загарбників це місто отримало назву Кодаки, яка дійшла і до наших днів. Легенду про село Кодаки ви можете прочитати в книзі Бейліса Володимира Львовича «Минуле Васильківщини очима сучасників». Книгу ви можете знайти в Васильківській бібліотеці. Бейліс Володимир Львович народився 21 січня 1949 року в місті Шполі Черкаської області. Закінчив Київський педагогічний інститут, вчитель історії Погребівської школи. Свої дослідження з історії рідного краю публікував в обласній та республіканській пресі, відмінник народної освіти, нагороджений медаллю Антона Семеновича Макаренка, лауреат обласної молодіжної премії імені Олександра Бойченка. На гербі села Кодаки вказана дата заснування – 901 рік, тобто X століття нашої ери, що історично вважається епохою середньовіччя. Ми приведемо джерела, які в різні часи писали про наше село. Від легенд давнини до часів імперії та радянського періоду. Джерело перше. Енциклопедія сучасної України. За твердженням низки дослідників, поселення Кунаки засноване ще у давньоруські часи, коли великокнязівська влада для укріплення південних окраїн держави переселила сюди чорних клобуків. Згодом тут збудовано одну з дерев'яних фортець для захисту підступів до Києва. Існує кілька версій походження назви села. Найпоширеніші – від татарської кайдак – ліс або койдаки – злі люди. Джерело друге. Похилевич Лаврентій Іванович. Оповіді про населені місцевості Київської губернії, 1864 рік. Кодаки. Село лежить між Митницею та Ксаверівкою, трохи осторонь поштової дороги, серед степу, в глибокій долині, зрошуваній струмочками, що тут же починаються і в Стугну поточними. Жителів обох статей 1269. Койдак по-татарськи означає ліс. Свято-Покровська дерев'яна церква, побудована на височині 1782 року.
Лаврентій Іванович Похилевич, український краєзнавець часів Російської імперії. Джерело третє. Історія міст і сіл Української Радянської Соціалістичної Республіки. 1971 рік. Кодаки. Село. Центр сільської ради. Розташоване за 15 кілометрів від районного центру і за 1 кілометр від автостради Київ-Одеса. Населення 1986 чоловік. Сільраді підпорядковане село Петрівське. В Кодаках центральна садиба колгоспу імені Ілліча, земельні угіддя якого становлять 2783 гектара, в тому числі 2500 гектара орної землі. Вирощують переважно зернові культури, розвинуте м'ясо-молочне тваринництво, допоміжні галузі господарства, садівництво та рибництво. Четверте джерело. Володимир Бейліс. На землі Васильківській, 1992 рік. Помер Феодосій в 65 років. На жаль, місце його поховання невідоме. У наступні роки темпи розбудови Києво-Печерського монастиря дещо знижуються. Це пояснюється феодальними міжусобицями, які не обминули і Васильківську землю. Не один раз вона ставала ристалищем для міжусобиць князів руських. Літопис Руський згадує, зокрема, про кривавий бій між прибічниками князя Юрія Володимировича та прибічниками князя Ізяслава Мстиславовича в 1151 році. Згадується Васильківщина і під час подій 1146 року, коли простий люд піднявся проти ненависного князя Ігоря Ольговича. Через князівські міжусобиці розбігався трудовий люд, і ось князь Ізяслав вирішив переселити частину племен чорних клобуків під Київ. Вище ви ознайомились з чотирма різними джерелами опису про село Кодаки в різні періоди історії. І так, ми маємо версію легенду, що поселення, фортецю Кунаки, де розташовані сучасні Кодаки, засновано в 901 році, тобто на самому початку X століття. Це підтверджується і на офіційному гербі села Кодаки. Є питання, який князь Ізяслав вирішив переселити частину племен чорних клобуків під Київ? Довідка: князь Ізяслав. А може, він був не один?
Ізяслав Володимирович, 981-1001 роки, князь Полоцький, представник династії Володимировичів, родоначальник гілки Ізяславичів Полоцьких, син київського князя Володимира Святославича і полоцької князівни Рогніди. Посів полоцький престол свого діда Рогволода. Як ви правильно зрозуміли, князь жив у кінці X – на початку XI століття. Ізяслав Ярославович, у хрещенні Дмитро, 1024-1078 роки, руський князь із династії Рюриковичів, великий князь Київський, князь Турівський і Новгородський, третій син великого князя Київського Ярослава Мудрого, зять польського короля Мешка II. Князь Ізяслав Ярославович жив і правив на Русі на початку і всередині XI століття, а ми пам'ятаємо, що село Кодаки засновано в 901 році. Ізяслав II Мстиславич, Ізяслав Благочестивий, 1097-1154 роки. Руський князь із династії Рюриковичів, Великий князь Київський, 1146-1149 роки та в 1151-1154 роки. Старший син київського князя Мстислава Великого, онук Володимира Мономаха. Хрещене ім'я Пантелеймон, родоначальник Волинсько-Галицької династії Ізяславичів, прадід короля Русі Данила Галицького. Ізяслав II Мстиславич жив з кінця XI і до середини XII століття. Ізяслав IV Мстиславич, 1186-1239 роки, Великий князь Київський, князь Вишгородський, жив наприкінці XII – початку XIII століть. То звідки взялося, що село засновано в 901 році? І як там в цей час з'явилися племена чорних клобуків? Чорні клобуки. Хто такі чорні клобуки, що відомо про них із історії? Які джерела про них розказують?
Із роботи Петра Кралюка «Майже забуті чорні клобуки. На службі в русів». У літописах цих васалів іменують чорними клобуками тюркською каракалпаки. Назва походить від назви високих чорних шапок. Під чорними клобуками розуміли не якийсь один народ, а сукупність тюркських етносів, які перебували на службі в руських князів. Першу згадку про них знаходимо в літописі руському від 1146 року. Там мовиться про боротьбу внука Мономаха Ізяслава II Мстиславича за київський престол. Чорні клобуки проживали на Пороссі, в басейні річки Рось. Це південний кордон Київського князівства на межі зі степом. Чорні клобуки були прикордонною сторожею, охороняючи князівство від ворогів, передусім половців. Із повідомлення випливає, що вони були помітним чинником у політичному житті князівства. На них, зокрема, спирався Ізяслав II Мстиславович у боротьбі за владу. Петро Михайлович Кралюк народився 23 лютого 1958 року, український філософ, письменник, публіцист, доктор філософських наук, заслужений діяч науки і техніки України, професор, проректор з навчально-наукової роботи Національного університету Острозька академія. Із роботи Котляра Микола Федоровича «Клобуки чорні». Уперше згадується в Київському літописі в 1146 році. Племінні об'єднання й орди чорних клобуків посідали лівий берег притоки Дніпра, річка Рось, Поросся, володіли невеликими сторожовими городками, луками й пасовиськами. Їхньою столицею було місто Торчеськ, яке вони ділили з руськими удільними князями. Головними їхніми обов'язками були захист південних рубежів руської землі від половців, їхніх заклятих ворогів і участь у походах київських князів. Микола Федорович Котляр, 1932-2021 роки життя. Український історик, спеціаліст з середньовічної історії України та української нумізматики, джерелознавець, історіограф, доктор історичних наук, професор Львівського національного університету імені Івана Франка. Олександр Головко «Чорні клобуки на південному кордоні Русі. Кінець XI – середина XIII століття». З літописним Торчеськом дослідники зв'язують велике городище біля 90 гектарів, в 38 кілометрах на схід від сучасного міста Біла Церква, літописне місто Юр'їв, між селами Ольшаниця і Шарки Рокитнянського району Київської області. В самому ж місті Юр'єві в XI столітті виникла єпископія, духовництво якої провадило активну місіонерську діяльність серед кочівників. Як свідчать археологічні і письмові джерела, частина кочівників прийняла християнську віру, змішувалась з місцевим слов'янським населенням, сприймала звичаї сусідів.
Олександр Борисович Головко народився 22 жовтня 1952 року в місті Харків. Український вчений, історик, доктор історичних наук. З 2010 року суміщає свої роботи з викладанням як професор на кафедрі всесвітньої історії історичного факультету Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Літопис Руський, 1126-1146 роки. Ізяслав же, се почувши, зібрав воїв своїх і рушив на нього з Переяславля, взявши благословення у церкві святого Михайла, в єпископа у Євфимія, і перейшов він Дніпро бродом коло города Заруба. І тут прислали до нього послів чорні клобуки, і все Поросся, і сказали йому: «Ти наш князь, а Ольговичів ми не хочемо, поїдь, не в борзі, а ми з тобою». Літопис Руський, 1149-1151 роки. І стали чорні клобуки мовити Ізяславу: «Княже, сила його велика, а в тебе мало дружини. Щоби не перейшов він на нас через ріку, не погуби нас і сам не погибни, адже ти наш князь. Коли ти будеш мати силу, і ми з тобою, а нині не твій час. Поїдь звідси». Літопис Руський, 1152-1158 роки. У 1152 році Ізяслав Мстиславич, зібравшись із Давидовичем Ізяславом і Святославом Всеволодовичем і при цьому порадившись, розвели городок Юріїв і спалили його, навіть і божницю святого Михайла. Верх був зрублений з дерева, і це згоріло. Розвели городок Юріїв означає, що жителів городка Остерського розселили по інших городах. Провівши аналіз вивчених матеріалів та джерел, можемо зробити висновки. По-перше, переселення чорних клобуків на землі сучасного села Кодаки не могло відбуватися в 901 році, тобто на початку X століття. По-друге, ні один князь по імені Ізяслав на початку X століття не сидів на княжому столі, престолі в Києві. По-третє, деякі історичні джерела вказують на кінець XI – середину XII століття. По-четверте, вважаємо, що за основу історії села Кодаки була взята легенда із книг Володимира Бейліса «На землі Васильківській» 1992 року та «Минуле Васильківщини очима сучасників» 1994 року, а саме опис легенди про село Кодаки.
Але ні в одній із книг Володимира Беліса не вказано X століття. То хто придумав дату 901 рік? Хто це зробив і навіщо? По-п'яте, поселення фортецю Кунаки, якщо взяти за основу літопис Руський 1152-1158 роки, можливо, було засновано в 1152 році, тобто на 251 рік пізніше від попередньої неправдивої версії. І засновником поселення Кунаки, можливо, був Ізяслав II Мстиславич, внук Володимира Мономаха, бо за його наказом у 1152 році частину чорних клобуків переселили на землі, де зараз розташоване село Кодаки. Ось така вона історія.